Будь ласка, народний депутат Лозовий.
Андрій Лозовий, Радикальна партія. От, шановні колеги, ви можете уявити ґвалтівника, який розказує про цноту, грабіжника, який розказує про прозорі фінансові стосунки, убивцю, який говорить про ненасильство. От ми сьогодні приблизно те саме слухали з вуст ватників Бойка і Королевської, які служили Януковичу і його московським господарям і служать і далі. Тут колеги на минулому тижні летіли на схід, на війну, допомагати нашим бійцям і бачили, як Бойко, який тут виступав до мене, летів чартером у Москву отримувати інструкції, очевидно, гроші на підривну антиукраїнську діяльність. Те, що пропонує злодійський блок кремлівський, це план Путіна, тому що насправді мир, стабільність і спокій можливі тільки тоді, коли ми виб'ємо ворога з своєї землі, коли такі, як Королевська, повернуть мільярди, які вкрали в українського народу. Тільки тоді буде мир. Мир можливий тільки після перемоги. І досягти миру ми можемо тільки силою. І дуже важлива річ. Ми щойно були свідками того, як жоден депутат злодійського блоку не голосував по міжнародному суду. Ми всі були свідками раніше, як жоден депутат злодійського блоку не голосував за позбавлення Януковича звання президента, і четверо людей, самих вірних прислуг Януковича, показово голосували проти. Ми були свідками того, як жоден депутат злодійського блоку не голосував за визнання Росії державою-агресором. І ви сьогодні всі до єдиного є посібниками московських окупантів. І я сподіваюся, що коли буде оголошений військовий стан, то вас по справедливості розстріляють. Бо на вашій совісті кров тих людей, які сьогодні гинуть на Сході. На вашій совісті гуманітарна катастрофа на Донбасі, коли голодні люди. Мені щойно, я сидів, коли Бойко виступав, мені дзвонили батьки, 128-ма мотострілкова дивізія. Хлопці 8 днів голодні, в них 200-ті, 300-ті. Це на вашій совісті, сволочі. І ви за це рано чи пізно будете відповідати. Якщо ви з Порошенком домовились, що він пустив вас в парламент, то рано чи пізно ви будете відповідати за кожного.
Шановні.